Друзі, привіт! Хотіла придумати якесь інше привітання, окрім друзі, привіт, з вами Tallina, але поки що нічого в голову не приходить, тому <laughs> кожного разу, коли я це кажу вголос, у мене в голові думка, блін, щось не те, щось не те, треба інакше. Що маємо, то маємо. Щось придумаю. Бачите, купила собі квіти, because I can buy myself flowers, не тільки Miley Cyrus. А, до речі, квіти в Україні коштують дорожче, ніж квіти в Швейцарії. За оці тюльпани я віддала майже сім франків. І це багато, там їх десять штук. До речі, у них тут, е, як це називається, чотні, чотні. У них кількість та, що якщо ділиться на, на два, то залишається без залишку. Це вважається нормально. У нас же в країні навпаки, якщо ділиш на два і залишається залишок, тоді це нормально і не траурно. Так от, такі самі квіти можна купити в іншому магазині вдвічі дешевше. Я вже подивилася, і це свіжі. Якби вони були двох або трьохденні, вони б коштували ще дешевше. Тобто в іншому магазині можна взяти за десь майже чотири. Майже чотири франки за десять штук. Це мій наступний план. Ці відквітнуть, куплю інакші. Я взагалі хотіла з вами поговорити на дуже цікаву тему про, е, про дитячі травми, про свій досвід, про те, як я досі не вмію постояти за себе. І завжди чекаю, що буде якийсь друг, або принц на білому коні, або батьки, або ще хтось, хто раптом стане за мене горою. Ніфіга, за свої тридцять з лишком з років, блін, у мене день народження за кілька тижнів, а я, до речі, вже вважаю, що мені стільки років, скільки у мене буде через кілька тижнів. Ні, Tallina, зупинись, зупинись ще трошки, <laughs> ти ще залишаєшся молодою. Так от, хочу поговорити про те, як ми не можемо подолати деякі моменти, як вони впливають на наше життя, і як потім згодом виявляється, що, ну, це взагалі не наша провина. Коротше, історія з дитинства. Я коли була років десяти-дванадцяти, то, знаєте, да, влітку дитину можна було просто гукатися, обгукатися, не затягнеш додому. Я коли була років десяти-дванадцяти, то у мене е, завжди була така жага десь полазити там, де не можна. Мені мама казала, не ходи, як же воно називається, коли будуть, типу кар'єру, да? Тільки там, де кар'єр, то видобувають щось, а це ем, копали Копали яму під великий будинок, і от в тому місці батьки завжди забороняли тусити, я розумію їх. Ну, тобто я їх і тоді розуміла. Якщо ти туди підеш, то потім може, наприклад, сунутись ґрунт, або щось на тебе впаде, або напоришся на якусь основу, яку вже встановили там в ґрунті. Коротше, купа багато, купа, купа нюансів. Мам, якщо ти дивишся це відео, ти мені забороняла на Бородинському ходити кататися взимку на санях. В той, а, котлован називається. В той котлован, що на Дніпровських порогах, я туди ходила. Жива, здорова, вибач. Але <laughs> туди всі ходили. І я ходила. Так от, е, ситуація. Мені років дванадцять, можливо, одинадцять. Мені здається, що це був десь шостий клас. Я з маленькою сестрою гуляю на дворі, мені мама каже, що я їду по черешню до бабушки, якщо ви залишаєтесь, то будьте, будь ласка, обережні. Або краще, давай я дам тобі ключі, ти підеш додому, а я піду в своїх справах, бо мене не буде пару годин. Я подумала, що чуйка, знаєте, була така, що дійсно, якщо вона так сказала, то може, блін, щось трапитись. І це не те, що я там притягую, якщо вона сказала, то я притягнула ці обставини. Ні, мені дійсно здалося, що щось може трапитись. Коротше, краще б я взяла ключі і пішла додому. Я сказала, що ні, все окей, ми будемо залишатися на дворі. Ми гуляли і потім пішли в сторону одного з цих котлованів, який знаходився, ну, буквально в трьох хвилинах від нашого будинку, поміж іншими будинками. Там тусили, бо прикольно. Я навіть не пам'ятаю, що ми робили. В чому прикол? Спуститися вниз, а потім піднятися нагору, все. Ну, там, там нічого було шукати. Ми з сестрою, а сестра у мене, до речі, молодша за мене. Тобто мені було років десять-дванадцять, а їй, відповідно, було років п'ять-шість. І ми ходили, лазили там. І я, блін, як відчувала, що я десь встрягну. У нас е, були такі задіри, я не знаю, як це перекласти. Хлопець з дівчиною у дворі, вони гуляли дуже багато самі по собі. Я думаю, що батьки не дуже цікавились їхнім життям. Звали хлопця Андрій, як зараз пам'ятаю. Бо у мене ще там була одна знайома з сусіднього будинку, яка казала, як вона в нього закохана. Дебіл твій Андрій. Так от, ми стояли, пам'ятаю, з сестрою біля краю котловану, і я не пам'ятаю причину, з якої він став до мене задиратися, але він сказав, що буде кидати в мене каміння. Я подумала, що якщо я буду стояти за себе, типу, ну давай, окей, то він не буде цього робити. Якщо я буду казати, ні, ой, будь ласка, не треба, то це точно спровокує його на агресію, тому що він був, а може і досі є такий трошки дивний.
І що ви думаєте? Я сказала, а ну давай, і він мені кинув в ногу. Думаю, ну ладно. Я просто стою рівно на місці, показую, що мені не страшно. Він бере і кидає мені в обличчя. Воно пролітає повз, і я вже думаю, бляха-муха, яка кончена людина. Тобто він молодший за мене. Я нічого йому не зробила. Немає факту агресії з моєї сторони. Тобто я не така людина, знаєте, щоб ходити і нариватися. По-перше, я дівчинка. По-друге, я, блін, за чесність, справедливість, рівноправ'я, от, от все те, що людей тягне в Європу, да, через що? До речі, мене притягнуло в Швейцарію, виявилося, тут все зовсім не так, не така рожева країна, де веселки, де поні ті, що жируть ту веселку і потім сируть метеликами. Ніфіга, ну це вже інша історія. Коротше, я за справедливість, за чесність, за порядок, за те, що люди самі можуть в голові там собі подумати і зрозуміти, що так поступати неправильно. І варто зупинитися, або не варто провокувати, або е, якщо є хтось слабше за тебе, то треба не шпиняти, щоб показати свою силу, а навпаки стати ментором і підтримати. Але, ну, бачите, Андрію було не так. Він хотів показати свою силу тим, що він кинув мені камінь в обличчя. Камінь був невеликий, да, десь такий, але ви розумієте, це якісь е, шматки граніту, які е, насипалися для того, щоб машини заїжджали в цей котлован, коли, наприклад, дощ іде, да, щоб вони не грузли. І він кидає мені другий чи третій, ні, це вже був третій, був перший в ногу, потім в обличчя, ще один камінь, і потрапляє от сюди, прямо у вісок. Я бачу страх на його обличчі, він тікає. Я думаю, сука, по-перше, слухайте, а можна таке казати на каналі? Ну, у мене ж канал вісімнадцять плюс, тобто дітям можна таке дивитися, але на майбутнє, мабуть, краще без матюків. Я думаю, падлюка ти така. Що ти собі довів? Що ти сильніший за дівчину? Я дівчина, цього вже достатньо, щоб не кидати камінь в обличчя. Ем, я нахиляюся і бачу, що тече кров. Ну, то вона кап, кап, починає капати. Мені не страшно, мені неприємно і соромно. Мені, не йому. Він втік. Сестра абсолютно нормальна, вона не реве, не кричить, не зупиняється, не падає на підлогу з приводу того, що у мене така ситуація. Вона допомагає мені. Вона каже, у тебе кров, нам треба додому. Вона біжить поперед мене.
Я в той час знімаю з себе куртку, пам'ятаю, що я закриваю обличчя для того, щоб у дворі не бачили. У мене повністю отак от сторона обличчя вже залита кров'ю, волосся, знаєте, таке гливке, жирне від того, що кров тече. І я відчуваю, як у мене так от заливає. І, і, ну, навіть не думаю, це я вже потім думала, добре, що в око не потрапив. Я думаю, як я буду дивитися в очі мамі, яка казала, що давай, Талочка, я тобі дам ключі, ви з сестрою підете додому, тому що я їду на кілька годин, раптом що? Раптом що сталося? Фух. Капець, мені так соромно за те, що я не послухалась. Бачите, скільки років пройшло. Я йду, мені треба пройти буквально п'ять хвилин додому, тому що поки з того котловану, між будинками, потім через футбольне поле, потім завернути за дім. Ніхто не звертає на мене увагу, тобто є якась дівчина. Я пам'ятаю, у мене були зелені шорти, це літо, у мене зелені шорти такі вище коліна, як, як шаровари вільні. Я в якійсь футболці, у мене якась спортивна кофта чи якась спортивна куртка, якою я накриваюся. Ніхто, ні дорослі, ні діти не звертає увагу. У мене на одязі кров. Я просто йду, отак от закриваюся. Жодна людина не підійшла, не запитала. А це були навіть не двотисячні, це були там дев'яносто який? П'ятий, мабуть, да? Коротше, там кінець дев'яностих років. Тобто в той час, мені здається, вже все було окей. Не було страшних дев'яностих, коли треба було а, просто стояти тільки за себе і не дивитися на інших. І, ну, ви розумієте, що таке страшні дев'яності в Радянському Союзі. Коли все розпалося і коли кожний намагався заробити по-своєму, і тоді, можливо, навіть дитина могла десь втрапити в якусь перепалку. Так от, це я щось відійшла від теми. Я приходжу додому, у нас, звісно, що вдома нікого нема. Сестра вже подзвонила сусідці в квартиру, двері відкриті, я заходжу, сусідця, сусідка в шоці. Я пам'ятаю, як я схиляюся над її ванною, пам'ятаю, як я вмиваю обличчя. У нас була тільки, як же вона називається українською, зільонка. Я пам'ятаю, як вона мені маже, і мені тільки одне в голові: бляха-муха, що подумає моя мама? Мене мама не сварила. А мама запитала, хто це був, вона, звісно, переживала. Ну, блін, самі розумієте, залишила дітей, сама сказала, якщо щось станеться, давайте краще, от я вам дам ключі. Ну, блін, підете додому, треба було. І тут дійсно таке сталося.
І ми з мамою, здається, на наступний день пішли до цього Андрія додому для того, щоб поговорити з ним, з його батьками, що така ситуація, ваш хлопець б'є дівчат. По-перше, щоб він вибачився, що він такого не буде робити, що він зрозумів, що це взагалі неадекватна реакція. Ми живемо в одному дворі, ми інколи пересікаємось. З його сестрою, звісно, ми пересікалися частіше, тому що вона дівчинка. Ми з нею ловили котів. Мені завжди подобались коти. Ми їх просто ловили і тіскали, все, нічого з ним не робили. Ну, не в плані мучили. Ви зрозумійте мене правильно, я люблю тварин. Я дуже чекала, коли у мене з'явиться тварина, а мені батьки казали, буде своя сім'я, буде своя тварина. Тепер у мене три коти. Я відірвалася наповну. Так от, пішли ми до того Андрія додому. Я пам'ятаю, як ми підіймаємося на ліфті. А мама каже, що я запитаю, все нормально, не переживай. Ну, так не повинно було статися, все окей. І як вона мене питає, чи він з повної сім'ї, я кажу, так, мама, тато, яка у нього, ну, в якій квартирі він живе. Я пам'ятаю, що ми підіймаємось на той поверх, а він буквально в сусідньому під'їзді. Ми піднімаємось на його поверх, заходимо на, як це називається, в коридор, такий, знаєте, між двома квартирами, дзвонимо, відкривають двері його батьки, він стоїть. Я не пам'ятаю, сестра була чи ні, але я пам'ятаю, що був і тато, була і мама, і був цей Андрій. І я стою, у мене отак от, ну там, де розсічено зеленкою намазано, да? Мама поряд, тобто видно, що дитина постраждала. І ми з ним починаємо розмовляти, що так і так, ваш хлопець вчора, а, щось, я не знаю, що йому там захотілося доказати, да, що він крутіший за дівчину, чого він почав збужати каміння, потім розсік у ці, як це називається? А як буде вісок українською? Підкажіть мені, бо я щось навіть не знаю такого слова. І потім втік. Тобто він таке зробив і навіть потім втік. І він не каже, що я такого не робив. Тобто він каже, так, я це зробив, так, це був я, я не признаю своєї провини. І моя мама не бачить ніякої реакції від його батьків, тому що вони б могли сказати, ти що, з дівчатами? Ну, тобто не просто з людиною, да? Да, до речі, не кажіть, що я феміністка або щось таке, тому що це нормально, коли є хлопці, які відкривають двері, коли є хлопці, які купляють квіти. До речі, це я сама собі купила, якщо ви дивитесь не спочатку. Якщо є хлопці, які запрошують на побачення, якщо є галантні кавалери, це нормально. І те, що зараз у суспільстві, це м- гіперболізація жіночих прав і їх перекручування. Але це, знову ж таки, тема для іншої розмови. Його батьки ніяк не реагують, вони тупо стоять отак от дивляться.
Я досі не можу підібрати слів. Я пам'ятаю, що я нічого не кажу, я стою розгублена, і мама у цього Андрія питає: от скажи, твій тато б'є маму? І він з вигук-, з викликом такий: так! Показати, що це гордість чи що? Тобто я правильно зробив, бо мій тато теж б'є маму. Всьо, питання вичерпано. Мені здається, мама так і сказала, що я зрозуміла, нам нема про що розмовляти, питання закрите. І вона, ну, ми розвернулися, пішли, бо я не знаю, як в такій ситуації бути. І у неї таких ситуацій не було, ми не знаємо, як стояти за себе в таких дебільних ситуаціях. Ми пішли назад до ліфту, і вона каже, я цього не очікувала. Тобто я реально не очікувала і нема що сказати. <laughs> Я повторююсь. Звісно, ми не зверталися ніяку дитячу кімнату міліції, чи як це раніше називалося, коли всіх хлопців лякали цим. А моя мама працювала в міліції. Можливо, треба було взяти якусь людину, якогось співробітника, товариша з роботи, прийти і показати, що цей дядя, він з міліції. Ну, тобто можна було б, мабуть, так обіграти, і це було б ефективніше, навіть якщо це неправда, тому що дитина не знає, це справжній міліціонер чи міліціонер, який працює зі справжніми зеками, але обіграно під дитячого міліціонера. Так от, я і досі не знаю, як постояти за себе в таких дебільних ситуаціях, тому якщо є якась агресія, я просто закриваюся. Я знаю, що якщо я вип'ю алкоголю, по-перше, я можу просто ніяк не змінитися, тому що я пам'ятаю все, що я роблю, коли я вип'ю, я нічого такого не чудю, я не танцюю на столах, я не роздягаюся, я <laughs> не роблю я ніяких неподобств. Ем, я один раз цілувалася з другом свого хлопця. Це було. Це було, це погано, я це пам'ятаю досі, да. Але він класно цілувався, а з хлопцем у мене вже стосунки підходили на нівець. Так от. А друге, я можу сказати те, що я думаю насправді. Тобто, якщо я вип'ю певну дозу, то я можу сказати, що я думаю насправді. Але ж я не можу цілими днями бухати для того, щоб вміти розмовляти з хамлом. Наприклад, на роботі є якась коліжанка. Я, до речі, не люблю фемінітиви. Я вважаю, що колега цього достатньо. Колега, вчитель, лікар, мені цього отак от достатньо. Якщо вам цього недостатньо, тоді отак от достатньо, я не люблю фемінітиви.
Це моя принципова позиція. Так от, е, якщо я буду кожними днями бухати, то, в принципі, я, мабуть, і на роботі зможу якось вільніше себе почувати. До речі, мені здається, що... Ну, не здається, я знаю. У мене на роботі є колега, який приймає якісь препарати. Я бачила, як він розгортав пігулку, потім загортав її в саморобну цигарку. Я не знаю, як воно працює, але я потім бачила, як, як він давав це, не як він давав, а як вже мали а, хлопці-студенти. Я знаю, що вони таке саме самі не могли придбати, тобто вони це взяли від нього. А ці хлопці завжди на веселі, тобто вони завжди на позитиві, завжди якісь е, хі-хі-ха-ха, завжди знають, що відповісти, і, можливо, це також дія препаратів, але я буду краще отака спокійна, лояльна. Буду вчитися стояти за себе якимось іншим чином. Якщо у вас є якісь ідеї, будь ласка, поділіться своїм досвідом. Тому що ходити до психолога воно не допоможе. Психолог – це той самий друг, який просто може вислухати, але за гроші. І зважаючи на ту кількість книжок, літератури, фільмів, взагалі усілякого досвіду, який в мене був, у моїх знайомих, всього того, що я знаю, я можу сказати, що я сама можу попрацювати психологом для когось, але це... Я дуже чутлива, я не хочу слухати про проблеми, маючи свої проблеми. Що я хотіла сказати вам з приводу того, як стояти за себе. Да, скажіть мені, будь ласка, які у вас є ідеї. До речі, бачите, яка у мене пожамкана одежка? Це я сьогодні вирішила взагалі не заморочуватись над тим, як я виглядаю на камеру. Зав'язала хвостик. Окуляри для того, щоб я себе краще бачила в камері, тому що для мене, якщо я бачу, як я виглядаю, мені простіше розмовляти, типу я не сама з собою, типу я з кимось. Це сукня. Мені її віддала дівчина з попередньої роботи, вона дуже коротенька, така, що її, мабуть, тільки вдома можна носити, але дуже приємний матеріал, і зовсім не хочеться її прасувати. Ну, це мій стиль, окей. Інколи буває гарно, прям цей. А інколи навіть кишеньки, бачите, стоять нагору. Отак от. Пам'ятайте про те, що якщо ви розповсюдите це відео або інші відео з мого каналу, то я зможу набрати тисячу підписників, таку бажану тисячу підписників, щоб потім монетизувати свій канал і випускати ті відео, які я б не хотіла, щоб бачили мої батьки, їх знайомі, або, можливо, ще деякі люди. До речі, якщо ж вони підпишуться і сплатять за підписку, то я ж не зможу від них відмовитись. Коротше, це вже потім розберемось. Я б хотіла робити деякі відео для приватного перегляду. Про стосунки з одруженими чоловіками. Був такий досвід.
Про інтимні нюанси. Я не буду розказувати, хто, що, але є що поділитися. Ем, про досвід роботи в Туреччині, який є специфічним, скажімо так. Є деякі нюанси, які я теж не хотіла б розказувати на прямий ефір, чи як це сказати, так, щоб на всі, е, так, щоб всі люди це бачили. Е, чого я переїхала з попередньої квартири? Теж є деякі нюанси, які б я не хотіла розказувати. Я не знаю, наскільки це м, правильно наразі, можливо, якось згодом, але, в принципі, теж хотіла б поділитися з вами, бо це досить болюча тема. Якщо у вас є кому поділитися, будь ласка. Якщо ви не знаєте, що робити, будь ласка, просто копі, відкривайте Інстаграм, сторіс і викладаєте туди, кажете, що цю дівчинку треба дивитися. Вона розказує про свій досвід, вона розказує, о, до речі, бачите, я рахую, як німці. Вона розказує про життя в Швейцарії, вона розказувала про те, як оформити песель в, Туре... в Польщі. І я буду розказувати про деякі речі з Туреччини. Наприклад, про те, як вперше поїхала працювати туди. Мені було щось двадцять три чи чотири, капець. Мала така. Але це вже потім згодом. Всім гарного вечора. Дякую, що ви дослухали. Всім па-па.